Друзі, на днях ось уже буде відео про цей здоровий інвертор. Я тут вже все підключив, у мене вже все працює, дивіться. Осталось тільки зняти і розказати про це все. Хоп, дали питання, хоп, вмикнули. Дивіться, мережа двісті двадцять. Хоп, пішла родимая. А, ще тут треба включити. A C input. Побачив мережу двісті двадцять, у нас двісті двадцять вісім вольт мережі. Ось тут вмикається автоматом сонечко. Ну він його зараз не побачить, тому що на дворі ніч елементарно. Вон сонечко є. Я вже все протестив. Зараз він чуть-чуть постоє, пікне. Відео сьогодні не про те, ви давно просили розказати, що таке балансир. Мені прийшов ще один балансир з Аліка, поки я ніде його не поставив. Візьмемо це, візьмемо два маленьких кислячки і на їхньому прикладі я вам поясню, що таке балансир. І, до речі, оцей інвертор повер емер. І я щойно почув, як він гуде, коли він працює чисто на акумуляторах. Це просто лють, як пилісос реально. А я ніколи не чув, як він гуде, тому що він коли гуде, я в хаті, а він в підвалі стоїть. І ще питали, чи не ржавіє, чи не псується вся ця електроніка в підвалі, бо які тут умови, терепири. Дивіться, ось зараз тринадцять градусів, п'ятдесят чотири відсотка вологість. Стоїть оце все тут більше року, ніде ніяких корозій нема нічого, тому що ця техніка працює, вона завжди тепла, і тому на ній всякі конденсати не сідають, вони випаровуються. А тепер пішли дивитися балансир. Дивіться сюди, взагалі є два типи балансирів. От дивіться, тут як пленочка наклеєна, ще новенький. Оце оце активний балансир. Що він робить в роботі? Коли у вас різний рівень заряду на акумуляторах, зараз я вам покажу, він перекачує енергію з одного акумулятора, який більш заряджений, в інший акумулятор, менш заряджений. Коли він у вас стоїть всередині в батареї акумуляторній, там всередині є ячейки. І ось, наприклад, у нас є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, це двадцять чотири вольта, ось літій-іон. Тут у нас є раз, два, дві ячеючки, це теж двадцять чотири вольта, але це свинець. Ось балансир сюди, це пасивний балансир. Ось балансир сюди, це активний балансир. В чому між ними різниця? Зараз я вам це покажу на практиці. Дивіться, тут ось є схема підключення. Написано, що в нас центр of two batteries, біленький провід ми чіпляємо на центр двох батарей, червоний чіпляємо на плюс двадцять чотири вольта, чорний чіпляємо на мінус двадцять, на мінус двадцять чотири вольта. Зараз я їх підключу і все вам покажу. Тепер дивіться далі, що ми робимо як професіонали. Зараз ми заміряємо, що в них тут по напрузі на цих акумуляторах. Перший акумулятор ми бачимо дванадцять і шість вольта, другий акумулятор ми бачимо дванадцять і три вольта. Я його навмисне розрядив, щоб в них був різний ступінь заряду і щоб продемонструвати вам, як працює балансир.
Дивіться, білий я підключив на центр між двома проводами. Ось тут він в мене з'єднаний послідовно цим проводком. Ну, і сюди на центр я підключив оцей провід. У нього така клема кругленька, щоб удобно було зажимати отуди в ці клемники всякі. Це ж для свинцево-кислотних акумуляторів балансир. Червону на плюс, чорну на мінус. І ось, будь ласка. І він в мене блимає, батарея Б, лампочка блимає зеленим, бачите? З А в Б, я так розумію, він іде. Тут ось є кнопка, щоб подивитися рівень заряда. Вона показує сто відсотків. Ну, ця кнопка, чесно кажучи, якась трохи дурна. Дивимося, що в нас тепер з вольтами. Було дванадцять і шість, дванадцять і три. Міряємо. Маємо дванадцять п'ятдесят сім, трошки впала. дванадцять п'ятдесят шість, бачите, трошки падає напруга. Міряємо. дванадцять і чотири трошки росте напруга. Тепер дивимося, що по амперах він нам покаже. Можемо це заміряти, правда, цими кліщами це буде неточний сильно замір. Пише нуль чотири нуль три ампера. А ну на мінусовій клемі нуль чотири ампера пише. А ну на середній клемі давайте спробуємо подивитись, що буде писати. О, на середній клемі пише взагалі нуль двадцять сім, нуль три. Ну це вже ближче до правди. нуль три ампера. Що я тепер хочу зробити? Дивіться, повертаємося до нашого вольтметра. Візьмемо цей вольтметр, щоб ми в режимі реального часу бачили напругу і одної, і другої батареї. Так, тут у нас дванадцять сорок сім вольта на цій батареї, а на тій батареї у нас дванадцять п'ятдесят чотири вольта. Ну, блін, тут дисплей заяскраво світиться. Прийдеться нам вам повірити мені на слово. Різниця вже у них скоротилася, о, вже дванадцять п'ятдесят п'ять, там дванадцять сорок чотири. Різниця скоротилася у них до нуль один вольта. Було дванадцять і шість, дванадцять і три, а зараз дванадцять п'ятдесят п'ять і дванадцять сорок чотири. Різниця сильно скоротилася. Ми зараз що робимо? Візьмемо і на цю батку вкинемо, тако поставлю, щоб ми бачили, що там світиться. На цю батку вкинемо нагрузку, скажімо, в один ампер. Це буде дванадцять ватт. один ампер старт. Пішла нагрузочка в один ампер. Тут у нас дванадцять сорок один і дванадцять вісімнадцять. Тут уже дванадцять вісімнадцять в цій банці, з якої ми качали, а в цій дванадцять сорок один в яку ми качали. Що робить балансир? Він тепер починає з цієї банки в цю смоктати. Завдання балансира будь-якого, чи отакого активного балансира, чи отакого пасивного балансира, чи отакої от крихіточки БМСки з балансиром. Це просто балансир, а це оце БМСки з балансиром. Завдання будь-якого з них зробити так, щоб між всіма ячейками вашого акумулятора була однакова напруга в вольтах. Дивіться, у нас зараз я зніму тако. Оп, близенько показую. А лампочка блимає. На цій батареї у нас дванадцять п'ятнадцять вольта, на цій дванадцять тридцять два. Давай, фокусуюсь. На цій дванадцять тридцять вольт. Це все із-за того, що з цієї зараз іде споживання. Ми споживання, хоп, зупинили. І тепер Б лампочка блимає. Тепер знову ж таки звідти іде туди. Тому що ми зняли навантаження, вольтаж піднявся. Тут дванадцять сорок сім.
А тут дванадцять тридцять п'ять у нас. Не відновилося зразу до дванадцять сорок чотири, бо коли ми в цій збірці розряджали оцю батарею, ця теж віддавала. Через балансир намагалась утримати вольтаж оцієї батареї. Грубо кажучи, якщо просто абстрактно, то це два відра з енергією. А це насосна станція. І завдання насосної станції дивитися, щоб тут був однаковий рівень води в цих відрах. І ми його отак, я зараз оце все відключаю. Оцю нагрузочку свою електронну, ці тестери. Все це я відключаю. Йошкін кот. Трошечки підзамкнув на секунду, даже тільки що. І оцей балансир, я його так залишаю до ранку. Хай він собі стоїть. І до ранку він ці батареї збалансує, і в них буде однакова напруга. Їх можна і по-другому збалансувати, просто з'єднати плюс з плюсом, мінус з мінусом, з'єднати їх паралельно, і вони збалансуються. Але нам треба, щоб баланс напруги підтримувався в двадцятичотирьохвольтовій збірці. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І оця БМС-очка, тут ще такий шлейф є. Це теж двадцятичотирьохвольтова зборка. Від неї навіть запуститься звичайний собі інвертор. Тільки в даному випадку це буде двадцять чотири вольта три ампер години, тобто десь сімдесят п'ять ватт. Якщо ви візьмете таких батарейочок двадцять вісім, ви получите ємність Б'юлеті Е Б три А. Ця БМС-очка, наприклад, здатна видавати п'ятсот ватт. А ось у неї балансир. Чи ось у неї. Коротше, котрий з цих чорних штук це балансир, який я ще толком не знаю. Потихеньку вивчаю цю всю історію. Ну цей ж, як працює балансир? Він перекачує з одної батарейки в другу. А цей балансир, він дивиться на якийсь батарейок самий більший вольтаж і починає її розряджати. Розряджає всі батарейки, поки між ними не зрівняється вольтаж. Він дивиться, наприклад, три і п'ять, три і п'ять, три і сім, три і шість, три і п'ять, три і п'ять, три і чотири. Він буде розряджати, кроме самої слабшої, всі. Буде розряджати просто цими своїми резисторами, перетворювати енергію на тепло до того часу, поки напруга на всіх не вирівняється три і чотири. Тобто, це в нас насосна станція, яка перекачує з банки в банку для того, щоб вирівняти рівень. А це в нас просто мужик, який ходить, відкриває крани, щоб лишнє витекло. Поки рівень не буде скрізь однаковий, він буде ходити і відкривати крани, цей мужик. Отака в нього робота, цього мужика. Зараз ми залишаємо це все до ранку, вранці дивимося, і буде напруга на всіх, ну, на обох акумуляторах буде однакова. А потім ми їх зарядимо, бо це я розрядив їх спеціально для теста. Тобто в цілому балансири є двох видів. Є активні балансири, як оцей, є пасивні балансири, як оцей. Зараз я вам ще покажу активний балансир для літій-іона, в мене є.
Дивіться, а це, це взагалі окремий звір, це третій варіант, це смарт-балансир. Навіть не так, це не... Оце це просто балансир. І оце це вже Б М С плати. Вона стежить за максимальною напругою, мінімальною напругою і заряд кожної банки. Тут оці транзистори в тепло перетворюють надлишок, балансують. Тут оці, мабуть, я не знаю точно, що тут за що відповідає. Ну, я це питання вивчу з часом. І якщо вам буде цікаво, розповім вам. Тут я знаю точно, що за що відповідає. Оце в нас просто балансир. Це у нас Б М С з балансиром. Б М С Battery Management System. Система керування батареєю, якщо перевести на українську мову і не говорити страшними словами. А це у нас Smart B M S, розумна Б М С. Конкретно ця у нас, це що таке тут на ній пише? Це шістдесят ампер, двадцять чотири вольта. Це що виходить? Це десь до двох кіловат вона може видавати потужність. Це БМС-очка. Це я собі купив для того, щоб зарядну станцію зробити військовим. І ніяк не можу її доробити. Треба, блін, ще заліка дочекатись лабораторник, щоб нормально протестувати всі ячейки. Дивіться, цікавий момент. Оцей балансир, він може працювати з двома акумуляторами, стежити за напругою з двома акумуляторами лише. Тільки з двома, не більше і не менше. Оцей балансир може працювати з сімома акумуляторами. Ємність будь-яка. В нього є свої обмеження, в акумуляторів ємність, в акумуляторів є свої обмеження, тому ви можете навіть з таких вісімнадцять шістсот п'ятдесят і оцієї БМС-ки з балансиром ви можете зібрати двадцятичотирьохвольтовий акумулятор без проблем. Взяли і зібрали. Користуєтеся собі на здоров'я. А якщо взяти цей балансир, БМС-ку, тобто розумну, вона відрізняється, вона може працювати. Наприклад, оцей він тільки для свинцю, оцей він тільки для літій-іона, а цей для літій-іона і літій-залізофосфата. І він може від чотирьох до восьми підтримувати. Що це означає? Для того, щоб літій-залізофосфатно зібрати двадцять чотири вольта, треба вісім ячейок. Для того, щоб літій-іонну зібрати двадцять чотири вольта, треба сім ячейок. Тобто на цій БМС ви можете зібрати як дванадцять, двадцять, так і двадцятичотирьохвольтову батарею для літій-іона або літій-залізофосфата зі струмом зарядки до сорока ампер, струмом розрядки до шістдесяти ампер. Отака от штука класна. Чому вона називається саме Smart B M S? Тому що тут є розумні системи керування. По якихось з цих шлейфів вона може підключатися навіть до гібридного інвертора. Я з цим питанням розберусь трошки згодом, коли зберу собі нормальну батарею. Дивіться, є в мене ще отакого попотужніша БМС-ка. Це вже я собі для своєї гібридної станції буду літієву батарею робити. Дивіться, що двісті ампер може видавати при двадцяти чотирьох вольтах. Вона ню На цій БМС можна зібрати від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт батарею, літій-іонну, літій-залізофосфатну. Ви просто собираєте, підключаєтесь до неї по блютузу і вказуєте, що це у вас за батарея, там все всередині налаштовується. Також тут дивіться, в цій Smart B M S вже є такі шлейфи, через які її можна з'єднати напряму з гібридним інвертором. Також через ці шлейфи можна підключити, як бачите, кнопочку, ось вкили, викили, ось термодатчики, до неї екран виносний чіпляється, ну прям бомбезна штука. Порівняно з тими Що тут у мене є, оце Delhi B M S, це непогано, в принципі. А це балансир до неї. B M S одна коробочка, балансир друга коробочка, третя вообще штука збоку прикріплена Bluetooth. В Джеконга це все в одній коробці. А якщо взяти оцю Вольт Польська, так в мене вдома три телефони є, тільки одним з цих трьох телефонів я можу підключитись до B M S Вольт Польська, і то не завжди, вона якась там дуже зайнята. Тобто, як ви бачите, у випадку Smart B M S буває, коли тако все в одному флаконі, буває таке, що це різні коробочки. Ну тут кожен сам собі обирає, що йому подобається. Я ще Джеконгом не пользувався, але по ідеї це дуже класна B M S, вона активна. О, і все тут в ній чікі-піки, все можна потім докупити, допідключити. А Bluetooth балансир в неї вже всередині вбудовані є, цим вона і підкупає. Тобто, ще разок, є балансири активні, як тут, є балансири пасивні, як отут, є балансири, для яких точно визначена кількість комірок і тип хімії, з якими вони можуть працювати, а є балансири з разом з Battery Management System, де балансир на борту в B M S-ки. І є B M S-ки, які точно мають визначений тип хімії та кількість ячейок, з яким вони будуть працювати. А є такі, як Jikong, де ви все зібрали, і там при покупці вказано кількість ячейок. Ми зараз до цього перейдемо, і я вам покажу, як їх обирати. Оці, наприклад, джеконговські B M S.
Дивіться, ось моя корзинка, ви бачите, що я купляв ці БМСки. Переходимо прямо звідси з корзинки і дивимося, що за звір такий. Ось тут View More кнопка є, і дивіться, скільки тут цих БМС-ок є там. Такі чорні, білі. І ось конкретно оцього я собі взяв. Літій-іон, літій-титанат, літій-залізофосфат. На ній ось зверху написано, бачите, які вона підтримує хімії. Ну, і конкретно я собі взяв для дому оцього. Чому я її вибрав? Струм балансування два ампера, тобто при двадцяти чотирьох вольтах два ампера це майже п'ятдесят ватт перекачка з банки в банку може бути. Функції Bluetooth дисплей підключаються. Е, і підтримує вона чотири ес вісім ес зборки. Що це означає? На літій-іоні ви можете зібрати з неї двадцятичотирьохвольтову збірку і двадцятивольтову збірку, наприклад, для якихось інструментів електро, там всякі пилки, болгарки і тому подібне. А на літій залізофосфаті ви можете зібрати як двадцять, як дванадцятивольтову чотири ес батарею, чотири послідовних елемента, так і двадцятичотирьохвольтову вісім ес. Струм розряду двісті ампер при двадцятичотирьохвольтовій і струм заряду теж двісті ампер. Тобто, якщо ви зберете на чотириста ампер годин літій залізофосфатну батарею, вона у вас буде заряджатися за дві години. Якщо у вас зарядник буде двісті ампер видавати, це вже, блін, це вже туди глибше. Зараз ми в це все лізти не будемо. Ну, факт в тому, що струм заряду розряду в неї досить високий. Ну і стоїть вона цілих п'ятдесят баксів. Але бачите, там сьогодні чорна п'ятниця, то вона за дві тисячі гривень залітає. Ну, я вам скажу, що я й не в чорну п'ятницю її не сильно дорожче брав. Це ще якась трохи шляпа з цією чорною п'ятницею.
А якщо вам треба щось простеньке таке, щоб комп-котел запускався, берете оцю саму простеньку БМС-очку, в неї Б М С Type те саме літій-іон, літій-залізофосфат, літій-титанат, вона три вида хімії підтримує. Струм балансування в неї менший, всього-навсього нуль цілих чотири десятих ампера, О, але і вона для менших ємностей розрахована. Знову ж таки, дванадцять вольт літій-іон, двадцять чотири вольта літій-іон, літій-залізофосфат. По літій-титанаті я ще питання не вивчу, треба буде, до речі, купити кілька штук на пробу і попробувати собі щось зібрати. Чисто для розвитку канала. І charge discharge у неї сорок ампер. При двадцяти чотирьох вольтах це майже один кіловат, при дванадцяти вольтах це майже пів кіловата, тому що дванадцять множимо на сорок, ми получаємо чотириста вісімдесят ватт або дев'ятсот шістдесят ватт при двадцяти чотирьох вольтовій збірці. Як на мене, цілком собі навіть пристойно. дев'ятсот шістдесят ватт це вистачить холодильнику, компові, блін, і всяке там, коротше, таке різне. Отака от, друзі, історія. Кому цікаво, всі посилання на все, що ви бачили в цьому відео, будуть в описі під цим відео. Перейдете, подивитеся. Їх не обов'язково купувати саме в цього продавця. Дивіться, може ви десь знайдете дешевше, на Аліку часто проводяться всякі знижки. Ссылка просто, щоб ви собі подивилися, які вони є. А там вже собі виберете. Будете брати тут, де я брав, чи в іншому місті, то вже... Ладно, погнали далі.
Вже ось зима настала, робити нема що вечором особо. Ну, як є, але вже можна ввечері в хаті попрацювати. Оцю джеконг ви побачите, я їх буду чіпляти на дві зарядні станції з оцих ячейок. А тут у мене набірчик, який ми розіграємо в наступний розіграш, тому що таке, цей раз треба щось своє розіграти, бо просто не було часу зв'язатися з спонсорами, взяти щось на огляд і розіграти. Тому так не завжди, як то кажуть, коту масляна, друзі. Дивіться, друзі, простояло воно цілу ніч усе, і дивимося, що в нас вийшло. Оцей акумулятор мав дванадцять щось там і шість вольта, грубо кажучи. Хоп, дванадцять п'ятдесят чотири, дванадцять п'ятдесят три він зараз має. Цей акумулятор мав дванадцять і три вольта. Міряємо дванадцять сорок сім. І того розбіг по напрузі з нуль цілих три десятих вольта знизився до нуль цілих шість сотих вольта. Отак цей балансир збалансував, і він, грубо кажучи, бачите, лампочка ще бликає, і він, грубо кажучи, ще скількись там простоїть, приведе до їхнього, як це правильно сказати, середнього значення. Якщо там дванадцять і шість, ну, наприклад, там дванадцять і сім, а там дванадцять і три, то середнє значення буде дванадцять і п'ять. Ну, трошки там ще піде енергії на нагрів проводів, як завжди, так як стопроцентного переходу енергії з одної ємності в другу в фізиці не буває просто. Отак от працює, друзі, балансир. А якби ми використовували отакого плана пасивний балансир, він би в результаті привів значення всіх акумуляторів в серії, в даному випадку їх два, але ми розглядали Якби ми все ж таки робили на цій БМС-ці батарею сім ес, він би визначив саму меншу по вольтажу батарейку з цієї всієї серії і підігнав би загальний вольтаж до вольтажа самої меншої батарейки по напрузі, не по ємності, по напрузі. Ємність такі штуки міряти не вміють. Саме тому ми намагаємося з максимально близьких по ємності збирати батарею акумуляторну. Друзі, я тут ще в кінці трошки психанув, взяв свій паяльничок і припаяв сюди клеми. Дивіться, припою я туди не клав купами, але воно тримається, як бачите. Прийшов кінець стражданням, я тепер можу взяти і припаяти. І, як я казав, з таким паяльничком, навіть не маючи особливо класних скілів, спокійно собі можна виконати побутові задачі. Виявилося, мені підписник один в коментарях розповів, що це хороший флюс, це просто я був рагулем. Так що якщо я знайду на нього, ой, не флюс, а припой. Це хороший припой, кажу, цієї марки. Цінел. Якщо вам я вам знайду, залишу посиланнячко. Оце я кажу, в нашому місцевому магазині купив, піду ще куплю. Це, бачите, дев'яносто п'ять гривень коштує. Може, я знайду посилання на нього, то добавлю. І я тепер геть не боюся цю платку попаяти, до неї треба силові провода припаяти. Ось один, два, прикольно.
Ну, друзі, тепер хто не знав, ви знаєте, що балансири бувають активні і пасивні. Бувають під певний тип хімії, наприклад, конкретно під літій-іонні, літій-залізофосфатні чи свинцево-кислотні. А бувають такі, які можуть працювати з різними типами хімії. Бувають балансири, які чітко визначеною кількістю комірок працюють, а бувають балансири, які можуть працювати з певним діапазоном кількості комірок. От як, наприклад, Jikong, ви побачили, вона може працювати і з літій-іонном, і з ліферами, і може працювати від чотирьох до восьми ячейок з будь-якою кількістю. Тобто з цим балансиром ви можете зробити собі як під інвертор автомобільний двадцятичотирьохвольтовий, так і під гібридник можете зробити батарею. А ви, якщо прижме, то можете зробити батарею собі до мотокоси, ну, до електрокоси якоїсь чи до електропилочки. Все залежить від ваших потреб. Балансири також є як окремий пристрій, а є вбудовані в БМС-ку. І БМС-ки бувають звичайні і смарт. Отаке получилося цікаве відео. Друзі, дякую всім за перегляд. Якщо ви раптом забули, то там внизу є кнопочка підписатись і поставити лайкосик. І на закінчення, як завжди, попрошу вас, підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – це підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. А якщо маєте таку можливість, можете закинути на нашу баночку. Ми збираємо на зарядні станції для вісімдесятої окремої Галицької десантно-штурмової бригади. Всім дякую за перегляд, до нових відео, пока.